Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 8 липня, і це 1231 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будуть одночасно як позитивні, так і негативні новини з поля бою. Почнемо все ж таки з негативних тенденцій, які поки що не представляють собою на деяких ділянках якоїсь катастрофи, але ми і про них також повинні говорити. Отже, російські окупаційні війська на Запорізькому напрямку мали можливість просування в районі Лобкового та Степове. Бої за цей напрямок на цьому напрямку відбуваються вже з початку року, достатньо інтенсивні. Інколи вони зводяться на нівець, мінімізуються, але переважно російські окупаційні війська протягом останніх 6 місяців намагалися прорватися через Лобкове в Степове, а також на Щербаки і Малі Щербаки, для того, щоб взяти під повний свій фізичний контроль рокадну дорогу 0812, яка між собою з'єднує, до речі, ці населені пункти, а також, окрім цього, ще й Кам'янське. Відповідно, а також ця дорога йде і на Кам'янське, і далі це на Оріхів. В принципі, можна говорити, що зараз російським окупаційним військам вдалося вийти на дорогу 0812, а також, відповідно, взяти її під фізичний контроль. В свою чергу, повного контролю малих Щербаків та Щербаків не відбувається, а Сили оборони України результативно проводять нейтралізацію тих сил, які намагаються закріпитися на самій дорозі, а також в Степовому. І Степове зараз перетворилось для росіян, ну, такою собі відкритою долоню, по якій постійно щось б'є. Переважно це артап і FPV-дрони, але саме FPV-дрони займаються полюванням за російськими окупантами. Тим не менш, тенденція, м'яко кажучи, ну, не можна її назвати позитивною, тому що росіян є тут просування. З іншого боку, ми повинні розуміти, що для цього просування вони витрачали ресурс майже півроку, навіть трохи більше. Їм це далося великою кров'ю просунутися на цю відстань і захопити ці населені пункти. Тому називати це якоюсь великою перемогою ні, не можемо. Але ситуація погірша саме на Новопавлівському напрямку, оскільки в районі Новопілля та Зеленого Поля, як ви можете бачити, та кишеня, про яку ми неодноразово з вами говорили, вона була зрізана. Тобто її закрили російські окупанти, і тепер їм буде простіше проводити наступальні дії з Новопілля на Темирівку, Зелене Поле на Темирівку, ну і так далі.
просування в бік Запорізької області на Новоіванівку і вздовж далі вже по логістиці. А окрім цього, російським окупаційним військам вдалося закріпитися в Піддубному. Тобто зараз росіяни вже закріпились в Піддубному і, користуючись можливістю лісосмуг, ми можемо одразу це бачити по мапі Deep State, що знову ж таки російські окупаційні війська використовують лісосмуги для просування, вони намагаються вже рухатись в напрямку на Олександроград і відповідно розширювати зону контролю. Далі буде відповідно все залежати від того, які вони будуть зустрічати перепони та перешкоди на своєму шляху. Як ви пам'ятаєте з мого минулого відео, я вважаю, що саме основною перешкодою для російських окупантів стане річка Вовча. І саме по ній буде формуватися напіввісь нашої оборони з використанням рельєфно-ландшафтних особливостей і тим, що тут є відповідно населені пункти Олександрад, Іскра по самій логістиці, по Н-15, на півночі це Іванівка, доволі так великий населений пункт, який досить важко буде росіянам з наскоку так швидко захопити. А отже, основна зона бойових дій буде відбуватися саме в цій локації, яка поступово починає формуватися. І цей бар'єр може заважати росіянам для подальшого виходу на Новопавлівку як по правому, так і по лівому берегу річки Солоної. Тобто стик, так чи інакше, він буде робити свою справу, стик річок Мокрі Яли, Вовча та Солона. І Сили оборони України мають теоретично, я знову ж таки, це моя думка, можливість перерізати вихід росіянам по правому берегу річки Солона. По лівому берегу, на жаль, вони будуть максимально тиснути через Дачне, вони будуть тиснути по річці Вовча, по її північному берегу, і фактично будуть намагатися прориватися через Горіхово. Тобто в кишеню, внутрішню кишеню на Новопавлівському напрямку вони зможуть спробувати вийти. Саме це і необхідно росіянам, щоб спрямувати свій удар на саму Новопавлівку безпосередньо і мати можливість подальшого виходу вже для охоплення Покровська. Ну, про це ми вже говорили напередодні, безпосередньо, які задачі стоять перед російськими окупантами саме в цій локації, і які вони переслідують задачі на цей період літньої наступальної кампанії. Але при цьому хочу говорити не тільки про ось такі тенденції з просуванням російських окупантів, а і про досить таки непогані новини, якими є ситуація в Сумській області. Без якоїсь конкретики, я думаю, що всі це дуже добре розуміють, але станом на сьогодні площа тимчасово окупованих територій в Сумській області вже не 208 квадратних кілометрів. Вона значно менша. Сили оборони України мали можливість провести успішні контратакуючі дії. Я зараз на мапі не буду малювати, де саме, як саме, на яку глибину. І сама мапа Deep State цього також не демонструє. Але після того, як було звільнено Андріївку, Сили оборони України провели також низку, менше ніж за тиждень успішних контратакуючих дій, які дозволили значно розширити нам зону контролю, повернути наші території і ускладнити ситуацію для російських окупантів саме на цій ділянці. А російські окупанти, в свою чергу, зараз намагаються підсилити свої підрозділи. Вони не полишають спроб прориватися. Перш за все, хочу позначити, що вони намагаються прориватися в районі Юнаківки та Яблунівки. Також вони не полишають спроб вийти на Садки. І ось ці напрямки вздовж, до речі, траси Н-07, мені здається, для них є пріоритетними. У той час, як на деякі інші напрямки, ну, вони так собі поклали, нібито про них взагалі забули. Отже, Сумська область перетворюється для росіян в таку собі велику зону сковування, яка продовжує їх виснажувати. Якщо згадати мої минулі відео, які були присвячені саме Сумській області, і ті ситуації, яка там складається, я звертав увагу на те, що для нас не вигідно тримати в Сумській області на північ від Сум, як на Харківщині, таку зону сковання, наприклад, як на Вовчанському напрямку, щоб росіяни постійно там витрачали ресурс. Тому що наявність тут російських окупаційних військ – це більша загроза для Сум, станом на зараз терористична загроза, тобто терористичні удари, аніж для Харкова те, що відбувається в районі Глибокого або Вовчанська. Тому тут не буде зони сковування, тут буде саме тиск на позиції російських окупантів, їх знищення, та їх будуть намагатися відтісняти саме за кордон з Російською Федерацією. І хто зна, можливо, через кілька тижнів або місяця півтора-два ми з вами будемо навіть говорити про те, що росіян відтіснили з Сумської області, а на території Курської області знову почала формуватися буферна зона. Взагалі цьому не здивуюсь. Тим більше, що курське угруповання продемонструвало, ну, свою, скажімо так, кількісно їх набагато більше, ніж Сил оборони України зараз знаходиться в Сумській області, кількісно їх більше, ніж це навіть була Білгородська угруповання в 2024-му, в травні, коли починалася харківський вже перформанс на півночі. І здавалося б, у них повинен бути інший результат. Але ми бачимо, який це результат. Пройшло вже більш ніж 4 місяці, вже п'ятий місяць, як вони тут створюють свою буферну зону, а ця буферна зона поступово наближається саме до кордону з Росією і знову ж таки повертається. Ну, як там 6 серпня 2024 року на території Курської області зненацька з'явилась Курська Народна Республіка. Чому б річницю цієї події, видатної події, не відзначити чимось подібним? Отже, друзі, ситуація в зоні бойових дій має приблизно ось такий вигляд. Вона складна, вона нелегка, досить важко нашим силам зараз протидіяти російським окупантам, які при цьому ще й підсилюють терор тилової України. Треба бути пильними, треба завжди думати про свою безпеку та своїх близьких. Про це я також нагадую, оскільки терор тилової України, коли у росіян щось іде не за планом, від слова взагалі, він буде тільки посилюватися. Це класика таких маніяків, як російські окупаційні війська і їх керівництво. Отже, будьте пильними і ніколи не ігноруйте повітряні тривоги. Друзі, дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете стати ще й спонсором. Спонсори допомагають каналу OBOZ.UA робити ще більше цікавого, унікального контенту. Ну а самі спонсори мають можливість отримувати цей контент одними з найперших. Отже, дякую всім, хто це зробив, і усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!